Робота кипить. Всім доброго дня. Курочки мені допомагають чистити цибульку. Стається вже шість, сім, вісім майже ящиків начистила, а робота не закінчується. Зняли десять ящиків з горища, думала, вистачить, <laughs> але не вистачає. Ось вже тут так поскладала. Може, ще і два. Ось тут один, там один і один з гнилою трішечки. Кінчики підгнивають. Я залишила, може, десь щось швиденько під, ну, використати її там на консервацію. Я не знаю, може, не на консервацію. Можливо, так їсти, мабуть, на консервацію ні, тому що підгнивши, навіть якщо добре очистити, може зірвати, мабуть, не буде. А так їсти, якщо добре обрізати, я думаю, що вона пройде. Ну, тут ще роботи стільки ж, мабуть, точно.